Ось дивіться, як робочий час іде у мусорів. Ой, блін. Що це тут, а вони миються? О, блін, точно миються. Ё-моё, а що, робочий час закінчився. Оля. А що, робочий час закінчився чи що?
Да, а что такое?
Та вообще спрашують.
А что вы снимаете?
А?
А что снимаете?
Та просто дивлюся, думаю, служба йде чи ні?
Еще раз.
Дивлюся, служба йде чи ні?
Ну вы ж не знаете, какая у меня служба.
Бачу, машини миєте.
Ну а что, не в грязной машине ездишь, что ли?
В смысле, така ви зараз на службі? При виконанні?
Ну вы ж не знаете, какая у меня служба.
Ну ви на службі зараз, при виконанні ж?
Ну, а?
Ви при виконанні зараз на службі ж?
Я ответственный по подразделу, я не постовой, не патрульный, ничего, понимаете? И вы сейчас снимаете, говорите, что я на службе и мою машину.
Ні, ну так ви на службі зараз чи ні?
Зараз?
Да.
Ну, и что?
Ну так ви займаєтесь миттям машини зараз на службі чи що?
Ну вы ж не знаете, какая у меня
Державною, будь ласка.
мои действия.
Дивіться, державною, будь ласка.
Я зрозумів.
Бо я вас не понімаю трішки.
Я зрозумів вас.
А можна посвідчення ваше представитися, будь ласка?
Нет.
Ні?
С какой целью?
Ну представиться, щоб я знав, хто ви. От бачите, спровокував, каже, не хочу представлятися. Ну як так? Я не знаю, як так. Ну вийду, запитаю посвідчення, будь ласка. У нього. Номера 3497. Будь ласка, представтесь.
Якою целью?
Представтесь, будь ласка.
Капітан поліції Куркурін.
Куркулю, посвідчення, будь ласка, надайте, я подивлюся.
Так. Будь ласка. Ви от на рівно.
01 90 493. А номер жетона який у вас там?
Посмотрите, вот написано.
Оце він, да, 019 0493.
Нет. Да. А в чем проблема?
Ні, я дивлюсь просто, ну, на службі. Ви на службі зараз і миєте.
Я ответственный, я не патрулирую, я не несу, я проверяю наряды.
І що як ответ?
Машина грязная, я ее заехал помыть, чтобы сдать смену.
Ну ладно, представтесь, я буду знати, хто ви і все.
Зрозумієте?
Да, будь ласка, посвідчення покажіть.
Просто на ровном месте подъехали.
Та ні, я просто дивлюсь, машина під час.
Ну я ж не патрульный, понимаете? И я не несу службу по охране общественного порядка.
Титан. А що це? Що це за Титан?
Ну вот вы даже не знаете, что за це підрозділ.
Маріупольський.
Ви з Маріуполя чи що? Ви.
Так.
Да?
Так.
А чого не в Маріуполі зараз?
Ну а Маріуполь сейчас де?
Ну так я кажу, що не в Маріуполі зараз, а тут, подальше від бойових дій.
Ну, в оккупации. Причем тут? Я выполняю свои функциональные обязанности здесь, как полицейский.
Та там треба виконати, в Маріуполі.
Ну так, Мариуполь же оккупированный.
Так окупірований.
Ну, да господи.
Посвідчення ви надали, ні? Бо ви забули, що і посвідчення. Так ви всі з Маріуполя сюди переїхали, в Дніпро чи що?
Скажу я. Будь ласка.
Угу. 0404 дійсний до 29-го, да?
Ви хто будете?
Я хто буду?
Да.
Українець, громадянин.
А, зрозумів. Я зрозумів.
Громадянин, простий громадянин України, який дивиться за правопорядком, щоб.
Я зрозумів. Ну, и какое с моей стороны порушення?
Ну, що машина, наша машина службова миється, коли повинна їздити патрулювати, десь там злочинців ловить.
Ну, я ж кажу вам, я не патрулирую, понимаете?
Та я поняв, що ви не патрулюєте. Ну, правда, я на це дивлюсь.
Знаєте, обов'язки різних структур. І от на ровному місці ви от создаєте якийсь, я не зрозумів.
А що це за структура Титан? От я дивлюсь по шеврону Титан. Що це?
Инкассация, охрана физобъектов. Занимается Титан в нашей стране, державе.
Скільки вам років?
Мені 50.
50 воювали?
Так, конечно.
Де?
Де? 14-15 год Донбасс.
Ні, зараз, під час повномасштабного вторгнення.
Ну а о чем я? Я выполняю свои функциональные обов'язки здесь.
Надо там виповняти.
Ну а кто тут будет выполнять?
Згідно статті 24 народ буде дивитися тут і виповняти ці.
Хорошо. А, я понял, какой у вас патриотизм, так скажем. Все должны быть на фронте.
Ні. Звісно.
Ну, а чего вы не на фронте?
Згідно статті, дивіться, згідно статті 24 пункту 2, там чітко прописано.
Хорошо. Почему вы не на фронте?
Структури МВС повинні бути сразу там же.
Да. Всі там?
Всі в повному, дивіться, в повному особовому складі.
Вот когда меня... Я зрозумів. Так.
От і своїм Клименку скажіть.
А що я должен казати?
Ну ви повинні казати, скажіть, от я такий, я хочу воювати, я захищати свою державу, а не їздити тут тилу машини мить, або ще що там.
А, я зрозумів. Ну, я от мою машину.
Ну, бачите, а ви миєте машини.
Ну, а що робити?
Я відвоював просто. Я відвоював і дивлюсь зараз, що відбувається, бля.
Ну, і я ж воював. Ну, ви ж не знаєте мою історію. І от это ви починаєте щось таке показувати.
Ну, я ж дивлюся, да, і хай люди подивляться, чим ви займаєтесь. Ну, і так що люди отак от. Я не знаю, блін. Як далі з цим бути, як далі з цим, з усім. Я не знаю. Мене просто, чесно говоря, розрива. Коли дивишся на таке. Ой, блін.
Так що, друзі, давайте. Мусора під час виконання служби, блядь, миють машини. І, до речі, з Маріуполя. З Маріуполя втекли і в Дніпрі тут. Шарашкіна контора, шарайохаються, блін. Ну як так можна? Блін, я не знаю. Добре, друзі, далі буде. Всім гарного дня і мирного неба.